Там. Да дайте мне подушку, пожалуйста.
Что?
Эй.
Что ты нас снимаешь?
Ну що, нельзя? У тебе Муся як дитинка твоя.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нет, в мой домик нельзя заходить.
Можно уже просто постоять там.
Ну, я еще и постою, чисто.
І сидить собі.
Постойка.
Кажи, добрий ранок.
Добрий ранок.
Поля, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Все, можна заходити.
На сьогодні планів купа, а на дворі така погода, ніби дощ буде.
Ей.
Ми йдемо з дівчатами на фортепіано. А на відео не видно, такий туман над озером. У нас вночі був дощик. Ось. І трішки така мокра погода. Але діватися нікуди треба. Треба йти і займатися. Все одно ж вже її записала і на музику, і на танці. Хай вчаться ходити. Я їм вчора пояснювала, що ходити пішки — це дуже корисно. Ось то, в принципі, ну, Каті я, звісно, взяла велосипед, бо вона ще маленька, вона стільки не пройде. Бо нам треба такий гарний кружок накрутити. Спочатку підемо на фортепіано, поки Поля буде грати, ми з Катєю пограємося на майданчику. Потім підемо. Поліна! Потім підемо у садок, треба забрати фотографії. Пам'ятаєте, їх фотографували. Фоточки вже готові. Потім підемо, ну, там, де шиють, підшивають. Як воно називається, забула. Коротше, я купила Поліні тканину таку на Новий рік, щоб зробити їй таку накидку. Ну, ви потім побачите. Прикольний образ я придумала. Ось, щоб зробити їй накидку, бо саму накидку, саме таку, як потрібно, я не знайшла. От.
І треба купити наповнювач, прибрати у малюсиків, бо вже них пахне. І корм сухий котам. Ось такі сьогодні плани. Потім дійти додому, доварити борщик.
А можно я буду?
Бо я встигла тільки зварити м'ясо. Ми пізно сьогодні прокинулись. Тут тільки м'ясо. Ну, бульйончик вже готовий, там вже 20-30 хвилин і буде готовий борщ. Пообідати. І потім, якщо нас тато мій зможе відвести, то запишу Поліну на гімнастику повітряну. І з'їздимо, бо ввечері буде дощ. А в дощ ми не поїдемо. Ми поки дойдемо до трамвая чи до маршрутки, ми вже будемо всі мокрі. Так що ось такі справи.
Тоже пришла.
Все, Поліна, удачі.
Да. Удачи. Сейчас она сестричка пришла.
А я вижу, что пришла.
Спасибо.
Майданчик пустий. <laughs> Грається тут тільки Катя, вже витерла качельку, да? Знайшла кубики і тепер тут щось будує. Серветки ми з собою не брали, зараз підемо купувати, мабуть. Щось виходить. Все? А ти постав оцю ще зверху. І он відеречко є, тут теж можна зверху поставити, і буде замок. Тільки щось він падає. Он, Катя, оте червоне, Кать. Оте червоне постав зверху. Он те. Угу. І буде замок зверху. Вау! Бух!
Теперь мама. Теперь мама. Теперь.
Та вони брудні. Це ти вже руки вимазала, зараз за серветками підемо. Ні, калюжу шукати не треба. І грайся, потім підемо за серветками.
Ну, что, без шоколада?
Это ж не сладкое, это ж ничего нет.
Оно ж просто на упаковке, да?
Это именно для собак, да.
Ой, нормально.
Катя, Катя, не надо ее брать на ручки. Тетя разрешила только погладить.
Она вся грязная, не надо, ты же ручки испачкаешь. У нее комбинезончик, она там ходила, у нее грязненький.
Катя тоже на площадке уже ходила.
Да?
<laughs> Она как собачка.
<laughs> Тоже не чистенько. Так.
Я пока.
О.
Я пока, я пока, я пока.
Может, это для собак взять? А можно я для собачки возьму?
Та не надо.
Пожалуйста.
Бабушка ей вчера столько косточек наготовила.
Какой?
О, тех, которые дедушка привозил.
Нам якусь, що у нас там
Боже, Катя, собачка тебя уже боится.
два
Собачка тебя уже боится.
Не боись.
Наверное.
Она такая хорошая.
Уже злится, видишь, она уже рычать начинает.
Да. Все, все, Кать, не надо. Це яка класна фотографія.
Она
І календар одразу. Клас.
Два.
Ми прийшли в таке місце. Нас тут зробили файно. Будемо зараз пити каву.
Да.
А що ви жувачки відкрили? Зараз будете їсти этот. А як ти будеш трубочку їсти? Так, пішла я за кавою і повернуся.
Ужала какой-то. Она смотрела.
Угу. Получонка.
Вкусно?
Угу.
Ага.
Мама, дальше.
Нам увімкнули підсвітку.
Каталась такой, вот. Она еще покаталась.
Эго-го! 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 Эго-го!
Эй, иди сюда, Муши.
Эго! Эго-го!
Катя, зайди.
Муши, иди сюда.
Пряме включення. У нас немає світла, ось так ми ходимо. Боже, Поліна повела мене в грязюку якусь. О, моїм сапожкам капець. Моїм сапожкам капець. Коротше, ми походили на вокал. Поліна трішки А ну йди сюди.
А.
А ну посвіти мені на взуття. Нормально, підошву помиємо.
Да.
Нормально, я думала, погірше залізла. Коротше, Поліна співала сьогодні. Катя залишилася вдома з татом. Вони, мабуть, сплять. Як ти думаєш, Катя спить з татом?
Я думаю,
Да.
Я так думаю, вона любить ввечері поспати, а потім в ніч ми лягаємо о першій годині. О. Я сходила, купила шкарпетки Поліні, купила тваринкам сіно і каву попила, поки Поліна співала.
Ладно, всегда.
І оце ми так йдемо додому. До речі, дуже гарно, тепер будемо завжди з фонариком ходити. У нас, коли немає світла і не працюють світлофори. І з фонариком, коли ти стоїш, машини тебе бачать і зупиняються. Бо з фонариками, коли минулий раз переходили, то дуже було складно. А сьогодні прям одразу зупиняються машини і пропускають. То дуже зручно. Тепер будемо з ним ходити. Він у нас такий великий, його далеко видно. Вон, ви бачите, Поліна під ноги світить і гарно освічує.
Да, еще можно вот так вот.
Да, отак все сміття видно. <laughs> Світи під ноги. А то зараз ще в калюжу зайдеш. Ну, коротше, ось так ми йдемо.
Я можно показывать.
Що тобі сподобалось сьогодні співати?
Да.
Поліна сказала, що соромитися не буде, буде співати дідусю і бабусі на вихідних. Поліна, в глаза не світи. О, зайшли, Поліна купила печиво ще до чаю, але чай буде вже коли світло вимкнуть. А це. І тік-так купила собі і Каті, але я сказала, за тік-так прийдеться в хаті прибирати, бо вони там таке натворили, все розкидали. Там в хату мені страшно зайти. Тому будуть прибирати, коли ввімкнуть світло. А там ще треба з Катруською віршик повчити. Нам скинули пісеньки, які в них будуть на Новий рік, щоб вони також вдома співали, запам'ятовували і знали слова. Ось. Костюм вже майже готовий. Катрусі також сказали, що можна обрати будь-якого персонажа із мультиків Дісней. А в нас якраз є на полі вже маленьке плаття Ельзи, то Катя буде Ельзою.
А палочку?
А?
А палочку?
І ще раз.
А палочку?
Які палички?
Ну, это У вас же была палатка была.
Ну, може, купимо, може, десь знайдемо. Я вже не хочу замовляти. Але все одно, мабуть, доведеться замовляти волосячко. Там треба косичку зробити їй. У Ельзи ж була косичка. Ну, подивимося. Можливо, у Полі з волосся трішки візьму. А можливо, з її волосся заплету косичку. То вже потім вирішимо.
Мама, а ты не сделаешь гульки?
Да, дві гульки буде, дві косички, і косички будуть переходити в гульки. Поліна пішла туди, де я не пройду. Оце я зараз нічого не бачу, Поліна під ногами. Я підсковзнула. Ти можеш біля мене йти? Я от наступила на грязюку, підсковзнулася і чуть не впала. Іди біля мене, світи на підлогу. То візьми мені в очі посвіти, то ще кудись. Тільки не під ноги. Під ноги не цікаво. Ну, коротше, ось такі справи. Фух, я вже заморилася.
Я тоже.
Зараз будемо відпочивати вдома.